І так, нарешті вже є що показати. Такий проміжний результат. Це, скажімо так, ембріон від корпусу для трансивера STEP. Така конструкція зібрана з листового двойка алюміній. Кутничок отакий 15-й кутник, 15 на 15, да, 15 на 15 і товщина стінки 1,5. Оце майже метр пішов, це залишок, що залишилось від метрової палки. Значить, задумка така. Передня морда фальш-панель. Стоп, вверх ногами лежить. Отак. Передня морда фальш-панель, відсік для основної плати. Ще тут буде вирізане дно, яке розділить цю всю висоту на дві частини. Зверху основна плата, знизу буде ФНЧ. Тут буде жити вихідний підсилювач, тут на цій стінці вздовж розположиться плата вхідних полосових фільтрів, а тут, я думаю, розмістити 6 елементів 18650. Пум-бум-бум. Так, ну, звісно, радіатор ззаді, тут купа роз'ємів ззаді. Все, що буде на морді, ви з часом побачите. Зараз не звертайте увагу, це болти тимчасові, вони з круглими стирчачими головками. Це так, технічний, скажімо так, варіант. З Аліекспресу вже їдуть такі болти, як треба. В потай все буде сховане. Ці бока точно треба буде ховати в потай, тому що планується кришка, П-образна така кришка через верх, яка закрутиться, ну, щільно ляже на бока. Невеличкий козирьок випущу над передньою панелью і прикрутиться понизу на різьбу наріжу в цих деталях і закрутиться такими ж М3 гвинтиками. Ну і, звісно, дно. На дно теж такий же лист ляже алюмінію 2-мм, який закриє повністю дно і сховається в товщину за бокові стінки. Фух. Так, ну, я не прощаюсь. Як буде час, буду поступово рухатись вперед і показувати, що в мене виходить.